Доброго дня, друзі! Понеділок, початок робочого тижня, день практично добіг до кінця, але попрошу хвилиночку вашої уваги. Чим хочу поділитися? Буквально дуже-дуже коротесенько. Значить, поки довша частина дня це перебування вдома, то тоді приготувати їсти на велику сім'ю, ну, не скажу, що складно. То, що не дуже люблю, то, що є, то є. Але все рівно не складно. Але коли вже більша частина дня проходить на роботі, то, звичайно, то якось трішки складніше. І хочеться все встигнути, і хочеться так, щоб було усім і добренько, і смачненько, і все. Що нас, друзі, рятує у селі? Або, скажімо так, що нас у селі дуже виручає, що нам допомагає? Звичайно, це наші запаси. Якщо запаси є, це все, можна сказати, під рукою. Вибігла, взяла, принесла, і можна вже якось урізноманітнювати. Отож, спасіння у селі. Ви будете сміятися, але воно у погребі, особливо з такими цінами на продукти харчування, як зараз. Так от, хочеться щось смачненького, стрибнули у погреб, або сама, або чоловіка загнала, і дістаємо. Дістали ось баночку грибів, опеньки закриті, дістали баночку тушонки, дістали величеньку баночку огірочків, підуть і до картопельки, і до супчику, і на якийсь салат. Ось такі славні. Дістали баночку засоленого м'яса, вимочимо і буде добре чи на биточок, чи на котлетку, чи на що. Дістали ось таких три великих столових буряки і ще, слава Богу, своїх яблучок ще трішки зберігається. Бурячок на салат, яблучка десерт і смакота. Ну, і трішки раніше, ще звідти ж з того самого погреба були дістані баночка величка, <laughs> трьохлітрова сала і баночка кісточок у суп. Тому скажу так, ще поки запаси є, то ще великого крепкого горя у нас немає. Дав би Бог тільки, щоб швидко прийшла перемога і щоб швидко вернувся мир в Україну.